Вітаю вас, друзі! Розглянемо завдання з параметром. При яких значеннях параметра а можлива така рівність? Це завдання можна сформулювати трошки в іншому вигляді. При яких значеннях параметра а таке рівняння має розв'язки? Отже, міркуємо таким чином. Косинус х набуває значень від мінус одиниці до плюс одиниці. Тобто рівність може бути тільки в тому випадку, якщо права частина також буде приймати значення від мінус до плюс одиниці. Таким чином маємо умову а квадрат мінус а мінус 1 за модулем менше або рівне від одиниці. Розв'яжемо цю нерівність. Вона рівносильна такій системі а квадрат мінус а мінус 1 менше або дорівнює від одиниці, а квадрат мінус а мінус 1 більше рівне за мінус одиницю. Ось така система. Розв'яжемо кожну із цих нерівностей окремо. Одержимо а квадрат мінус а, одиницю переносимо вліво, буде мінус 1, і ця мінус одиниця мінус 2, менше або дорівнює від нуля. Знаходимо нулі цього тричлена. Дискримінант дорівнює. Нагадую вам, b квадрат мінус 4ac. Мінус одиниця в квадраті 1, мінус 4 множити на 1 коефіцієнт коло а квадрат і на мінус 2. Дорівнює мінус 4 множити на мінус 2 плюс 8, додати 1, 9. Дискримінант більше від нуля, це означає, що цей тричлен має два корені. Записуємо їх. А1, 2 дорівнює формула. Мінус b плюс мінус корінь з дискримінанта ділити на 2а. Підставляємо. Мінус одиниця і цей мінус, це означає, що одиниця плюс мінус корінь з дискримінанта, це корінь з 9, 3, ділити на 2а, тобто на 2. А оце а це множник числовий коло а квадрат. А перше дорівнює 1 плюс 3 – 4, ділити на 2 дорівнює 2. А друге 1 мінус 3 мінус 2 ділити на 2 мінус одиниця. Малюємо числову пряму А. Позначимо оці два корені тричлена. Це замальовані точки, оскільки менше або дорівнює. Мінус одиниця 2. Намалюємо параболу. Оскільки коефіцієнт коло а квадрат додатний, то вітки параболи напрямлені догори. Менше або рівне від нуля нас цікавить ось ця частина параболи. Розв'язком цієї нерівності буде ось такий проміжок від мінус одиниці до двійки. Розв'яжемо тепер другу нерівність. А квадрат мінус а. Мінус одиницю переносимо вправо, плюс одиниця. Вона знищується з мінус одиницею. Ми одержимо більше рівне від нуля. Винесемо а за дужки, одержимо а мінус 1 більше або дорівнює від нуля. Знаходимо нулі функції в лівій частині. А дорівнює 0, це в нас перше значення, а друге дорівнює одиниця. На числовій прямій, ось на цій самій, позначимо ці дві точки. 0 знаходиться правіше від мінус одиниці, це замальована точка. І одиниця знаходиться лівіше від двійки, це також замальована точка. 0 і одиниця. Як і в попередньому випадку, вітки параболи напрямлені догори, оскільки коло а квадрат додатний множник. Більше або дорівнює від нуля нас цікавлять ось ці дві частини параболи. Це ті частини, які знаходяться над віссю А. Розв'язками нерівності тоді будуть ось такі проміжки. Один і другий проміжок. Тепер знаходимо спільну частину цих двох розв'язків. Ось один проміжок і другий проміжок. І можемо записати А належить проміжку від мінус одиниці до нуля, квадратна дужка, об'єднання від одиниці до 2. Ми одержали ті значення параметра А, при яких ось цей вираз набуває значень за модулем меншим від або дорівнює одиниці, меншим від одиниці або дорівнює одиниці, а це означає, що дана рівність тоді існує. Або це рівняння має розв'язки. Для закріплення я пропоную вам розв'язати подібну вправу, при яких значеннях параметра А можлива ось така рівність. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.